Вправа десять. Учень придбав підручник за двісті вісімдесят гривень, витративши п'ятдесят шість відсотків своїх грошей. Перше завдання – скільки грошей мав учень? Ну що ж, для того, щоб знайти, скільки грошей мав учень, давайте спочатку дізнаємося, якщо він витратив п'ятдесят шість відсотків своїх грошей, то це становило двісті вісімдесят гривень, то скільки це буде один відсоток грошей? Потрібно двісті вісімдесят поділити на п'ятдесят шість. Отже, записуємо тоді перше завдання, перша дія, тобто двісті вісімдесят ми ділимо на п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну, давайте ділений дільник ми поділимо на двадцять вісім. Від цього частка у нас не зміниться. То записуємо тоді двісті вісімдесят, що ділиться на двадцять вісім, це буде десять, що ділиться, а п'ятдесят шість, що ділиться на двадцять вісім, це буде два. Ну, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. У дужках записуємо чого гривень. Записуємо, що це один відсоток. Так, суми. Ну, як знайти всю суму? Потрібно ці п'ять гривень, що складають один відсоток, помножити на сто, тому що вся сума це сто відсотків. Записуємо друга дія, тобто ми п'ять множимо на сто, і в нас вийде п'ятсот. У дужках записуємо чого гривень. Так, записуємо, це у нас мав учень. Гаразд, тобто учень мав п'ятсот гривень. Друге завдання, скільки в нього залишилося. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Тут буде тільки єдина дія. В нього залишилося, якщо б було п'ятсот, він витратив двісті вісімдесят, від п'ятсот віднімаємо двісті вісімдесят. п'ятсот відняти двісті вісімдесят, і це буде дорівнювати двісті двадцять. У дужках записуємо чого? Гривень. Отже, двісті двадцять гривень в нього залишилося. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні скільки грошей мав учень? Записуємо п'ятсот гривень. Є. Друге завдання. А скільки в нього залишилося? Записуємо двісті двадцять гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за значенням його відсотків. На цьому вправу завершено.